Якось одного разу на зимовій галявині зустрілися звірятка – зайчики, їжачок та білочка.
Ой, як холодно стало. Хотілося б мати теплого шарфика, щоби не замерзнути.
А я хотів знайти друзів, якими можна зимувати, разом нам буде веселіше.
А я мрію про горішки на зиму, щоб було б що їсти, коли стане зовсім холодно.
Ви чули, що скоро має прийти святий Миколай? Кажуть, він дарує подарунки тим, хто був добрим, чемним цілий рік.
Я так хочу зустріти Миколая. Може, він здійснить наші мрії?
Раптом з'явився чортеня.
Ха-ха-ха, чекайте Миколая? Даремно, він не прийде. Краще дивіться, що я вам приніс.
Ой, а що це?
Це для вас спеціальні подаруночки. Замість шарфика, їжачку, тримай крижинку. Замість горішків – сухі гілочки. А тобі, білочко, замість теплого гнізда – купа снігу.
Звірята сумно подивилися один на одного.
Чортеня, навіщо ти нас засмучуєш?
Тому що ви дуже слухняні, краще зробіть якісь пустощі, тоді я дам вам справжні подарунки.
Але ж ми не хочемо пустощів, ми хочемо зустріти Святого Миколая.
Чортеня розчаровано зник. Тут з'явився ангел.
Добрий вечір, звірята. Я бачу, у вас були спокуси від чортеняти, але ви не піддалися їм. Молодці.
Ми просто хочемо зустріти Миколая і поділитися своїми мріями.
Тоді слухайте. Святий Миколай приходить лише до тих, хто чинить добро і вірить у дива. Тож допомагайте одне одному, і він обов'язково вас відвідає.
Звірятка почали допомагати один одному. Тут з'явився святий Миколай.
Добрий вечір, мої маленькі друзі. Я бачу, що ви допомагали одне одному і не піддалися на хитрощі чортеняти. Ви заслужили на справжні подарунки.
Миколай роздав усім усім подарунки.
Дякуємо, святиє Миколаю.
Пам'ятайте, добро завжди винагороджується. А тепер святкуйте і будьте завжди добрими.
Звірята радісно стрибали, обіймалися і весело танцювали, святкуючи дивовижну зустріч з Миколаєм.
Ви чули, що скоро має прийти святий Миколай?
Ха-ха-ха, чекайте Миколая? Даремно, він не прийде. Краще дивіться, що я вам приніс.
Ой, як холодно стало. Хотілося б мати теплого шарфика, щоб не замерзнути.
Дякуємо, святиє Миколаю.